Запрошуємо вас до нашої шкільної родини.
Як два крила у птаха, що допомагають йому вільно літати в безмежному просторі, так сім'я і школа створюють оптимальне навчальне середовище для вільного та повноцінного розвитку особистості школяра. Їх співробітництво є важливою умовою освітнього процесу роботи, спрямованого на створення атмосфери доброзичливості і взаєморозуміння. Можна сказати, що школа і сім'я, батьки і вчителі – єдине ціле.
Я хотіла би сьогодні вам розповісти про наші цікаві батьківські зустрічі. Я мати першокласниці. І, звичайно, віддаючи дитину до школи, я хвилювалася. Але розуміла, що тільки тісна співпраця дитини, батьків і вчителя допоможе нам здолати бар'єр перед чимось новим, невідомим. Звичайно, йдучи на шкільні зустрічі, ми, батьки, очікуємо чогось банального, не нового. Але ж ні, в нас відбуваються дивовижні зустрічі, цікаві, творчі завдання у групах, вітання з обіймами і стрибками, навчальні тренінги, круглі столи, дискусії, чаювання, індивідуальні зустрічі. І це нам дало зрозуміти, чого очікувати дитині від шкільного життя.
Для нас, батьків, дуже приємно брати активну участь в освітньому процесі. Завдяки таким миттєвостям ми є безпосередніми учасниками уроків, навчальних проєктів. Як захопливо побути в ролі учня, дослідника, помічника, декоратора, наставника. Тепер я особисто краще розумію дитину і, звичайно, краще розумію роботу вчителя. Це зближує нас, батьків, дітей, вчителів.
Ефективною взаємодією між учителем, батьками та дітьми є шкільні свята, завдяки яким розкриваються талановиті якості як дитини, так і батьків. Ми активно приймаємо участь у таких заходах. Діти бачать нас зовсім з іншого боку, іншими очима. Шкільне життя – живий організм. Партнерські відносини тут стоять на першому місці.
Ми знаємо без сумніву, триватиме багато днів союз дітей, батьків і наших вчителів.
З вами були батьки восьмої школи. До зустрічі!